Друзі мої, ці килимочки дуже технологічні, дуже класні, як в принципі і все від фірми Sea To Summit. Обов'язково переходьте на мій YouTube канал, подивіться повне відео, де я все про них розповідаю. Звісно, я сам не дуже досвідчений в плані ось таких от килимочків, я ними не користувався сам, але от потроху в туризм, як то кажуть, заходжу з головою і хочу все покрутити, хочу все спробувати на собі, і відповідно для цього і створив я свої соціальні мережі і свій YouTube канал, для того, щоб всі ми з вами ділились своїм досвідом і так далі, і так далі. Тому переходьте, підписуйтесь і дивіться. Килимочки різних розмірів. Ось цей найменший, відповідно, товщина матеріалу три і вісім сантиметри. Хотів би ще показати вам пакування. Я вибачаюсь, в мене все дуже розхристано тут, бо я все подіставав, щоб нічого ніде тут не переплутати. Отже, Pillow Lock System. В наборі в нас йдуть такі от наліпки, сюди от їх можна нашпандьорити, і, відповідно, нікуди подушка не дінеться. Особливо подушка Sea To Summit нікуди не дінеться. Я думаю, що для неї це от спеціально і зробили. Далі в наборі ми маємо три латочки, маємо клей, латочки з іншої сторони мають вже поверхню самоклейку, тобто в центр трішечки, от прямо на саму ось цю дірочку, на неї трішечки клея цього, і е, далі просто клеїмо латку. тридцять хвилин і можна накачувати. Дуже прикольна, класна річ. Е, ціни всі різні, в залежності, відповідно, від розмірів. R-Value чотири і два. Е, вага і всі розміри, так, в залежності від того, що ви візьмете. Ось цей, от, наприклад, буде найлегший і найдешевший, і, відповідно, найменший. Хочете більший, він буде дорожчий, і, відповідно, важити буде більше. А так, в принципі, написано, що вони для кемпінгу. Дійсно, кожного разу, коли я торкаюсь до речей Sea To Summit, мені чомусь хочеться придбати. Я навіть інколи не знаю чому, але просто от хочеться. Я навіть дивлюсь, бачу ось це пакування, бачу ось цю вагу, і не дивлячись на те, що я мандрую мотоциклом, я все одно от чомусь, знаєте, от перша думка, яка приходить, це хочу. І не знаю чому, постійно відкриваю. То колір мені подобається, то мені подобаються всі матеріали, то ще щось. Ну прям не знаю, як вони це роблять абсолютно. Якщо ви знаєте, напишіть в коментарях. Всім вам величезне дякую за перегляд. Якщо подобаються мої відео, підтримайте мене вподобайкою, палець вгору, коментарем обов'язково. Напишіть, які килимки у вас, і підписуйтесь на мої соціальні мережі. Всім дякую.